Вітаю вас, шановні садівники та городники! Зараз я розповім вам про цікавий, дуже простий і дуже ефективний прийом, щоб усе росло у вас у 10 разів краще. І робимо це у жовтні чи листопаді, тобто у місяці, в які закладається наш майбутній врожай. Я щороку у цей період розкидаю один цікавий порошок по своїй ділянці, і наступного року земля як пух, родюча, розсипчаста і пишна. Цей найпростіший, але дуже ефективний прийом зі мною вже багато років. Я його колись застосовувала на дачі, де у нас була просто глина. І за кілька років мені вдалося домогтися родючості ґрунту. По суті, це органічне борошно, яке у великій кількості містить поживні речовини. В його складі багато фосфору, кальцію, заліза, калію, магнію та інших речовин. Отже, йдеться про кісткове борошно. Це таке пролонговане добриво, для адаптації якого потрібно не менше 5 місяців. Тобто через 5-6 місяців усі речовини, що містяться в складі цього борошна, стають доступними для кореневої системи рослин. Тому вірний варіант застосування кісткового борошна – це осіннє внесення без подальшого перекопування. Ви розкидуєте його по поверхні землі і забуваєте. Тобто до весни борошно має перебувати на поверхні ґрунту. У його складі міститься до 50% органічних протеїнів, і це колосальна цінність для ґрунтової мікрофлори і дощових черв'яків, бо вони харчуються різноманітною органікою і цими ж подібними протеїнами. Якщо кісткове борошно розкидано по поверхні ґрунту, то воно з дощами проникає неглибоко, і черв'яки змушені прокладати ходи до верхніх шарів ґрунту, тим самим оздоровлюючи ґрунт, збагачують його поживними речовинами і структурують, роблять пишним. Якщо ви закладаєте з осені перепрілий гній або дозрілий компост, то я дуже рекомендую вам поверх нього посипати кістковим борошном, хоча б у невеликій кількості, бо ця речовина має здатність балансувати вміст азоту в гної і компості. І усе це не мої вигадки. У науковій літературі різними авторами розглядається практичний досвід застосування кісткового борошна в рослинництві.
Рекомендується вносити обов'язково кісткове борошно під майбутні посадки томатів, картоплі, перцю, баклажанів та інших пасльонових культур, бо саме в кістковому борошні міститься кальцій в оптимальній для засвоєння формі, а це все профілактика вершинної гнилі. Дозування кісткового борошна може бути різним, і воно залежить виключно від ступеня родючості вашої ділянки чи городу. Я розкидаю 2-3 кілограми на увесь свій город, це десь приблизно 4 сотки. На дорожки я не сиплю. А тепер головне. Я не купую знежирене кісткове борошно, яке пропонують для рослин, бо воно практично марне, в ньому органічних протеїнів немає, а заодно немає і цілої лінійки мікроелементів. А коштує воно дорожче. Я купую кісткове борошно для тваринництва. Зазвичай заказую його чи на промі, чи на розетці, десь по акціям. Коштує воно десь 20 гривень за 1 кілограм. І чим більший об'єм ви купуєте, тим, звичайно, дешевше. І ось у жовтні чи листопаді я розкидаю його по поверхні землі і забуваю до весни. Ось і все. Дуже рекомендую.